Доброго вечора вам, шановні шанувальники каналу, я хочу вам представитися. Я чудовий і я вчитель на ринку тварин і бійні. Я його вдова і мій чоловік, учитель Антар, слава мужів. Учитель Антар був великим учителем на ринку та бійні, і всі купці складали йому 1000 рахунків. І коли він входив на бійню зі своїми тваринами, усі вчителі ставали в одну чергу й чекали на нього. Коли він займав першу чергу, усі у вівтарі любили й поважали його, від найстаршого вчителя до наймолодшого серед них. І я любив учителя, тому що він зігрівав мене своєю скромністю, ніжністю, мужністю, ставленням і сильною особистістю. Ніби коли він увійшов до хати, моє серце забилося швидко, але не від трепету вчителя Антара чи якогось страху перед ним, а була любов, почуття та почуття до нього всім серцем. І заступала я йому всі почуття та почуття, і прислухалася до його слів, і не відмовляла йому в жодному проханні, навіть якщо я його не переконала. І вчитель Антар був усім хорошим у моєму житті. І я прислухався до його думки щодо будь-якої потреби, і коли виникала проблема чи важка справа, він вирішував її раціонально, з мудрістю та розумінням. І завдяки цьому методу всі купці, вчителі та торговці на бійні би послухайте його слова довго. Поки одного разу я не опинився поруч з учителем у цеху. Я помітив, що на нього поклав око якийсь чоловік із числа вчителів, дивився на нього дивними поглядами, дивився на моє тіло і розділяв його зверху вниз. Я був здивований і боявся його, і після того, як я побачив, що він ходить, я продав за ним смітника, щоб знати, хто це. А хлопець сміття, він приніс мені всі свої новини. І я знав, що це вчитель Хамуда, власник вівтаря.
Але він дивився на мене, я був його шістьма речами, і я був чудовим учителем уздовж і поперек, і він мав закутане тіло, закутане тіло, кругле обличчя, як місяць, і довге розпущене волосся, яке було видно з-під покривала. І вчитель Хамода через годину побачив мене. Я увійшов у його мозок, і він спробував поговорити зі мною, зустрітися зі мною та поговорити з ним. Але я відкинув його та його огидний стиль, тому що я люблю вчителя Антара. І одного разу вчитель Хамода посварився на бійні заради тварин і змусив хлопця зі своїх хлопців помилково вдарити ножем у живіт вчителя Антара. І таким чином усунув вчителя Антара та тримав його подалі від мене, щоб він став його часткою і одружився зі мною після смерті вчителя Антара. Дійсно, вчителя Антара побили, мій чоловік на бійні випадково одягнув два одягу, а вчитель Антар помер на місці. І вона овдовіла, а вчитель Хамода хитрощами й хитрістю знищив учителя Антара. Але сюжет у них чудовий. Але їхня змова чудова, і чекай мене на наступній зустрічі, і дізнайся, як я помстився вчителю Хамода, і що я зробив йому, щоб помститися вчителю Антару. І як відбувається помста, і які обставини та обставини, в які потрапив учитель Хамуда. Щоб встановити межу помсти йому і знати кількість холостяків, які отримав від мене вчитель Хамуда, я чудовий. Мене чекає дружина вчителя Анат, старший учитель на ринку і бійні. Викладач чудовий. І не забувай мене, Блейк, і підписуйся на канал, сюжет у них супер.